Минуле не повернути. Шкода, що час іде лише вперед, й не повернути вже минуле, й не можем вплинути на те, що досі не забули, і те, що ще в душі болить, що й нині пам'ятаєм. Минуле вже не повернеш, минуле нас навчає, що було правильно, що ні, де припустилися помилки, чого не варто повторювати нам, щоб далі краще жити. Минуле вчитель для нас всіх, а ми для нього учні. Хтось добре вчиться, а хтось ні, а хтось прогулює уроки. Але ми далі не підем, поки не усвідомим, що у житті важливим є, а що лиш тлін і попіл. Важливі ми, життя, стосунки. Людина доки ще живе, все інше приходить і уходить. Важливий зустріч і момент. Не речі, час або події важливі в нашому житті, а люди, людяність і розуміння. Відносини важливі ці. Чому навчили ці помилки? Що зрозуміли з вами ми? Що далі хочемо ми мати попереду в своїм житті? Все в наших силах, все в нас є. Можливостей в світі багато. Куди направимо свою енергію й увагу? Шкода, що час іде вперед, назад його не повернути. Та добре, що лише від нас залежить те, що буде.